Через 5 хвилин. А у нас любитель сала есть еще один. А це ж хто? Старий питає. Наш второй пилот. Он хохол и любит сало, ширий патріот. Дід серветкою утерся. Дівко чи мадам, він не буде їсти сала, повторяю вам. Стюардеса пильно в очі дивиться йому. Як це так? Не буде їсти? Поясніть чому? Дід насупився сердито. Поясню, мадам, той і цей не будуть їсти, тому що не дам. Українцям дав би сала, дав би й хліба шмат, а хохли нехай ковтають, їм рідніший мат.